Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Трохи краще за Будапештський меморандум. Залужний вже зрозумів, що відбулося на саміті, хто стоїть за дипломатичним провалом. Тарас Чорновіл пише: на завершення Вільнюського саміту НАТО другий день мало що змінив у перспективних наших євроатлантичної інтеграції, але кардинально поміняв поведінку Зеленського та його оточення. Після вчорашнього дня хамських демаршів сьогодні настала епоха успішних результатів. На жаль, результати будуть уже тільки при кардинально іншій владі. До чого сподіваюся, на вступ до НАТО не доводиться, зате є нові декларації. Добре в них те, що владі поставили жорсткі передумови щодо демократичних реформ. Схоже, що має запрацювати моніторинг. Погано, що повноцінне членство відкладається на роки. До речі, на мене після записів і дописів про Вільнюський саміт НАТО та участь там української влади почалася скажена ботівська атака в Telegram. Зачепило. Телеграм-канал ДЗ Інформ зазначає все, що сталося, свідомі дії Зеленського. Його абсолютно влаштовує нинішня ситуація, безальтернативність його рішень, безкарність, можливість ухвалювати будь-які рішення під грифом воєнного часу, відсутність конкуренції в інформаційному полі. Українська делегація повертається додому зі значною безпековою перемогою. Зеленський. Тобто те, що нас не прийняли в НАТО, не дали ПДЧ з термінами, не дали гарантій, це не узгодили. Зеленський вважає перемогою. Тоді просте питання: ти на кого працюєш, Вовочко? Зеленський про постачання ATACMS можливо не дадуть. Павло Нус резюмує. Щодо так званих гарантій безпеки за результатами Вільнюського саміту НАТО, знімайте рожеві окуляри, друзі. Щодо гарантій, насправді жодних гарантій безпеки Зеленський з Вільнюса не привіз. Спільна декларація Сімки про підтримку України – це декларація про наміри, а не власне зобов'язання щодо гарантій безпеки. Слова гарантій у тексті теж немає. За змістом декларації ми отримали Будапешт 1994-го, негайні консультації, плюс Рамштайн, допомога зброєю, плюс навчання, плюс санкції, плюс фінансова та енергетична підтримка. Тобто те, що вже є зараз за змістом, теж нічого нового. Щодо консультацій, з 2014 року багато разів зверталися до гарантів, зазначених у Будапештському меморандумі 1994-го, для проведення консультацій. На жаль, ця стаття не спрацювала. Паралельно з цим Каленчук Вовнянко добиває Єрмака. Єрмак називає Вільнюський саміт НАТО непростим, але успішним. Тобто оцініть. Спершу у Зеленського заявляють, що ЗЕ не поїде на саміт, якщо країни НАТО проявлять дефіцит мужності, тобто не запросять Україну до НАТО. Потім Столтенберг повідомив, що Зеленський приїде на саміт, а Стефанішина, що Зеленський ламає, міркує їхати чи ні. Потім Зеленський таки зважився і приїхав. Все чудово, в НАТО нас не запросили, терміни вступу не визначені. Зеленському, по суті, сказали, що якщо не поверне, як було зроблено на Порошенка, ніякого НАТО. Як назвати такий результат? Ну, звісно, не простим, але успішним.
Підозрюю, якби Зеленського на саміті послали за руським воєнним кораблем, Єрмак і це назвав би успіхом на шляху порозуміння. Якщо реальність не відповідає бажанням ОПО, тим гірше для реальності. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.